Розлетілись, розсипались, сонечко вставало, а я стояв, дивувався, та аж страшно стало. Уже вбогі ворушились, на труд поспішали, і москалі на розпуттях уже муштрувались, покрай улиць поспішали заспані дівчата, та не з дому, а додому. Посилала мати на цілу ніч працювати, на хліб заробляти. А я стою, похилившись, думаю, гадаю, як то важко той насущний люди заробляють. От і братія сипнула у сенат писати та підписувати, та драти із батька і брата. А між ними і землячки де-де проглядають, по-московськи так і ріжуть, сміються та лають батьків своїх, що змалечку цвенькать не навчили по-німецьки, а то тепер і кисне в чорнилах. П'явки, п'явки, може, батько останню корову жидам продав, поки вивчив московської мови. Україно, Україно, оце твої діти, твої квіти молодії, чорнилом политі, московською блекотою в німецьких теплицях заглушені. Плач, Україно, бездітна вдовице, піти лишень подивиться до царя в палати, що там робиться? Приходжу, старшина пузата стоїть рядом, сопе, хропе та понадувалось.